Великдень – одне з найважливіших християнських свят України. В цей період усіх українців об'єднує світла віра в майбутнє і багаті кулінарні традиції нашої країни. Саме до Великодня медіагрупа FILM.UA презентувала новий український документальний фільм «Тісто», який досліджує історію та ідентичність українців через кулінарні традиції. Партнером проекту став національний виробник борошна, який повністю розділяє цінності фільму.
Хуторок протягом 20 років поєднує в собі любов до рідної землі, шанування українських традицій та багаторічний досвід виробництва продукції. Ми пишаємось тим, що наш бренд є партнером проєкту зі справжньою українською душою. Це фільм про унікальні рецепти, які розкриваються через особисті родинні історії.
Отже, новий фільм покликаний дослідити дивовижне різноманіття українських традицій, і кожен глядач може відчути емоційний зв'язок та гордість за українську кухню, яка варта світової уваги. Фільм вийшов на екрани кінотеатрів країни 2 травня.